Блог, влог. Друзі, вітання вам! Я сьогодні з мікрофоном, з софтбоксом, тому я сьогодні буду вам здаватись дуже гарною, привабливою, оскільки я <laughs> нафарбована. Всім вітання! Я зняла окремо вже відео, що ми приймаємо замовлення на штани. Вже процес пішов. Вже є деякі розміри прям запаковані, готові до відправки, деякі тільки іде розмальовка, скажімо так, графлю я. Сергій допомагає мені, як завжди, викроювати. Тож, друзі, окремим відео воно буде на каналі, або посилання я відразу залишу під цим, ну, або там інформація вся є. Отже, ще раз, на початку відео, можливо, ви те відео пропустите, проговорю скореньку інформацію. Базова основа штанів – це повністю викроєна готова викрійка, по якій ви можете шити як трикотажні штани, так і штани з костюмованої тканини. В наявності розміри від 42 до 64. І також вставляю тут таблицю для того, щоб ви змогли визначити розмір. Розміри повністю повномірні. Орієнтуємося при виборі розміру на об'єм бедер, тому що по талії там можна трішечки розширити. Якщо ви, наприклад, не вписуєтесь в таблицю, основне, що вас має цікавити в цій таблиці, це об'єм бедер, тому що талія тут досить таки вільна, ви зрозуміли. Як відбувається замовлення? Пишете мені у Viber, я пишу список в зошит і по готовності, оскільки не всі розміри ще розмальовані, відразу вам даю номер рахунку на оплату. Після оплати посилки висилаємо новою поштою по Україні. Друзі, тільки по Україні. Якщо ви живете за кордоном, то якщо у вас в Україні є родичі, зв'язуйтесь з ними, і хай вони мені пишуть, ну або, ви зрозуміли, контактуйте з ними. За кордон я не відправляю, оскільки ми, як фізична особа-підприємець, у нас тільки гривневий рахунок, я не маю права приймати оплату за кордоном. Ви зрозуміли, тому ось так наразі. Оскільки ми працюємо офіційно, платимо податки, тому тільки по Україні. Це перше. Розміри всі повномірні, ви зрозуміли, на білому папері. Все промальовано. Після цього всього також я буду знімати ще відео інструкція. Її наразі немає по роботі з викрійкою, але ну, ця інструкція дуже проста, плюс на каналі дуже багато відео штанів. Навіть якщо ще ви вже отримали викрійку ось цю, тому що деяким дівчатам я вже заздалегідь робила, хто просив, висилала, то в принципі вона дуже зрозуміла, на ній дуже багато прописано всього, що, де, для чого. Вона вся про... Всі є повністю відмітки лінії. Ось ці я ще буду розказувати, для чого вони. Тут написано, де відтяжка шва, все-все-все це є. Тож ви зрозуміли, друзі, вже по штанам приймаємо замовлення.
Розміри, ще раз сказала, від 42 до 64. 64 розмір – це 134 см об'єм бедер. Включно там є градація таблиці. Зверніть, будь ласка, на неї увагу. Викрійка вартує 600 гривень будь-якого розміру. 600 гривень, друзі, тому що тут роботи теж дійсно багато, тому ну, от така вартість. Кому дорого, хто не може собі дозволити, ви можете скористатися моїми уроками, які є на каналі, абсолютно безкоштовні, і самостійно побудувати цю викрійку. Інформації більш ніж достатньо. Тож, отак. Тепер ще нагадую вам, можливо, хтось не знає, що ще є, <laughs> промовляю те саме, що у влозі, можливо, хтось буде дивитись просто влог, а на те відео не звернув уваги. Ще є базова основа ліфу. Розміри від 40-го, я ще зробила ще менший розмір, від 40-го до 64-го розміру. Базова основа ліфу – це пілочка, спинка і рукав. Багато вже є відгуків від вас. Ось буквально сьогодні я отримала відгук. Дівчина в мене вже замовляла 58-й розмір. Розмір 58-й – це саме 56-58. Там є градація розмірів по основі ліфу. Тому що основа ліфу, бачите, ось тут написано 46-48, вона підходить на два розміри. Штанами складніше. Штани ми беремо тільки виключно свій розмір. Тому що тут ще, як в нас може бути градація, то в штанах дуже важлива саме оця посадка, висота, так, і всі ці розміри, вони чіткі і повністю пропрацьовані. Отримала я сьогодні відгук 56-58 розмір. Дівчина написала, що вона просто в шоці, вона навіть не очікувала, що він прям як на неї створений. Я дуже рада, друзі, вашим відгукам і хочу, щоб ви користувались в радість і створювали свої власні швейні шедеври. Викрійка базової основи ліфу вартує 500 гривень, викрійка штанів вартує 600 гривень. Відправляємо новою почтою по Україні. Ви можете замовити і основу ліфу, і основу штанів, і це все до вас поїде одною посилкою. Буде, наприклад, ну, вартувати 70, там, 60 гривень по Києву. Тож економте на доставочці, ви можете замовляти не один розмір, а декілька. Ось так. Тож, друзі, сьогодні буду займатися цим. <clears throat> Підготовка в нас іде. Все це ми робимо на гарному біленькому папері. Також я, ну, кому вистачить, буду клеїти ось такі гарненькі стікери з тваринками для того, щоб вам підняти настрій. Як складаю я викрійку? Зараз вам показую. Значить, складаю по лініях. Кожний розмір я складаю по лініях. А ви потім вдома розгортаєте, притиснете книгами або чимось важким і викрійку розрівняєте. Ось таким чином складаю.
І ця викрійка до вас їде як документ. Тому вартість доставки не дуже велика. Вона до вас їде як документ в такому конвертику нової почти, в них є конверти для документів. Тож, друзі, отак складаю і буду сьогодні займатися саме цим. <laughs> Розмальовкою, кресленням, ручною роботою, виготовленням ось саме цих лекал. Всі лекала пропрацьовані, зроблені вручну. Тобто вони повністю крафтові. Це те, що хотіла сказати на початку відео, бо деякі дівчатка, а коли, а коли, вони дуже чекають. Друзі, нарешті. Нарешті ми це зробили. Сьогодні ми, до речі, на зйомках в швейному світі не були. Ми підемо туди завтра. Тому сьогодні оці вечірні години, оскільки зараз уже тако пізненький вечір, ми присвятимо Сергієм. Сергій допомагає саме вирізати, тому що вони ж великі, ці штани, скажімо так, в повний розмір. От уявіть, цей стіл, тут 60-60, метр 10, метр 20 навіть. От. Так. Після того, як от я склала, я ще беру, підписую, тому що тут буває, щоб не сплутати розмір, ще буду підписувати, тако роблю сердечко. Я заздалегідь їх навирізаю і підпишу, що це розмір саме цей. Зрозуміли ви, друзі, да? Як я працюю? І окремо буде запаковуватись це все в пакетик. І складаю я собі ось так. Ось, наприклад, розмір 52, бачите, він уже запакований і складений. Так, це який був розмір у нас? Ще раз перевірю, щоб не сплутати. Зараз. Отак. Іть, іть. І поїде. І поїде, зайчики, до вас, а ви будете шити і радіти життю. Тож, друзі, знов погода погана на дворі. <laughs> Таке, наче хмари якісь, наче як туман. Не знаю, що це робиться. Багато хто очікує ще зими, снігу. Можливо, ще й буде, а можливо, ні. Ніхто того не знав. От. Сьогодні ми виходили До речі, хотіла зробити, ще, можливо, хтось не знає. Друзі, хочу звернути вашу увагу, це важливо. В цьому місяці ФОПи, фізичні особи-підприємці, всі вже мають заплатити військовий збір. Для Києва там фіксована сума 800 гривень для ФОПів. Тож, коли ви будете оплачувати цей збір, зверніть увагу, що якщо ви платите в приваті, там є прям військовий збір, коли ви на нього натискаєте, автоматично у вас видає не той код, там 10 в кінці, а вам треба вибрати 07. Зверніть, будь ласка, на це увагу, тому що ми заплатили спочатку не те, що треба, тепер нам потрібно в податкову вертати ці кошти. А коли нам позвонила Світлана, яка в Рівному, в неї точно така сама помилка. Я не знаю, то лі в Приват спеціально так зробив, то лі що. Сьогодні ми заходили до них, казали їм, що так не годиться, тому що коли ви вибираєте військовий збір, там немає ніде зноски для єдиного податку чи для ФОП там першої, другої, третьої групи. Тож, друзі, перевіряйте, чи у вас немає заборгованості. Тому що буває таке, що ви заплатили, а ці гроші вони просто зависли десь на рахунку, і їх просто немає. Ви так 3 місяці провтикаєте, і вас знімуть з якоїсь першої, другої чи третьої групи і перекинуть на загальну систему оподаткування. Тож, нагадую вам, ми заходили в Приват, нам сказали, що робити, ну це треба тільки в податкову писати листа на повернення цих коштів або на зарахування на ось цей от рахунок. Тож, можливо, комусь ця інформація буде корисна, то роблю таке оголошення. Бо Світлана вчора нам дзвонить, каже, ти знаєш, що там неправильно, клопот. Сергій каже, раз зайшов, другий раз зайшов, а потім вже коли через ключ привату зайшов в свій оцей особистий кабінет платника податку, то там дійсно стояв борг. Добре, що вчора ще було яке там число, один день просрочки, да? Ще не вистачало штрафи платити тим, хто платить податки, намагається працювати чесно і таке. Тож, друзі, буває всяке, оскільки кожен із нас не бухгалтер, це ж окремо ще бухгалтера тримати чи що. От. То роблю ще для вас таке оголошення, щоб ви знали. І хто, можливо, не знав, зверніть увагу, як саме ви цей військовий збір, друзі, заплатили. Зверніть на це увагу. Якщо пішло не туди, пишемо листа і платимо куди треба. Там, мабуть, що 107 для другої групи, бо ми ФОП, друга група у нас. Дуже красиво, отак от я робитиму. І сьогодні буду займатися саме цим. У мене є замовлення на світшотики, я собі записала на світшотики, оці, що показувала панелі із Анни, ведмедик і олень. Буду, можливо, шити в суботу, буду кроїти, вже буду дивитись, бо завтра точно ні, оскільки треба буде йти на зйомки. Сьогодні займаюся розмальовкою, художньою діяльністю по викрієчках. Так, це зараз назад складу.
Так, складаю назад, тут тільки спинка є. Щоб ви, друзі, знали, які останні новини. Наташа позвонила вчора ввечері, каже, в нас форс-мажор, там не те якийсь товар приїхав, ну, дійсно, треба робити якийсь переоблік, ну і на сьогодні зйомками не склалось. Отак, друзі. От і плануй, плануй, не плануй, а обставини самі за себе вирішують. От. Такі гарненькі стікери клею на посилочки. Ми сьогодні, до речі, заходили в АТБ, і там дуже гарні ось такі олівці купили. Дивіться, дуже гарно малюють, може комусь із діток треба. Вони, бачите, які яскраві, і ще й на кінчику кожного олівчика є витирачка. Бачите? Бо так зазвичай в простих олівцях, і вона витирає гарно саме оцей кольоровий олівець. Бо кольорові олівці з стирачкою досить важко витираються. Не пам'ятаю, скільки вартували, мабуть, що 60 гривень вартували оці олівчики. Дуже гарненькі. Все, зайчики. Сказала наразі на цьому все. Такі новини. Пишіть, хто що робить, хто чим займається. Також прошу вас писати відгуки ваші саме під тим відео, яке я тим, хто в мене купував базову основу, під інструкцією, бо я даю це посилання, воно доступне тільки для спонсорів і для тих, хто купив. Я давала інструкцію на виготовлення макету. Тож саме зайдіть в Ютубі під цим макетом, залиште, будь ласка, відгуки ваші, який ви розмір брали, от, щоб ті, хто буде купувати, щоб вони бачили. Свої відгуки, друзі, залишайте по роботі з макетом. Чи ви шили макет, чи ви відразу вироби шили. Тому що я в дівчини спитала, чи вона шила макет, чи відразу виріб. Пише, що я шила макет. Отак. Добре, молодець, слухняна дівчина. І вчора мені так шкода стало дівчину, якій я пообіцяла зробити лекала. Вони в мене, вони заплачені, але попросила вона мені вислати їх, ну, оскільки людина зламала руку. Друзі, і мені шкода кожного, хто калічиться. Каже, отак от оступилася за бордюр і ще й праву руку зламала дівчина. Наталя, вам вітання, швидкого одужання. Дуже хочу, щоб все у вас було добре. Не сумуйте, все буде гаразд. І дівчина ця займається пошивом постільної білизни, яка зламала ще й праву руку. Тож всі замовлення, все відклалось, рука болить, вся повністю перемотана. Друзі, і не слизько начебто, да, і не сніг, а отак. У нас колись Юля привезла свою подругу Ой, ну давно це було, може годів 7 тому. Може, Юля буде дивитися, потім мені напише, коли це було. Повезла свою подругу в центр теж до лікаря, щось там в неї було сталося. І теж вона перецепилась через бордюр і зламала собі ногу внизу. І дуже довго вона ходила, в неї нога була замотана в гіпсі. Отак. І повезла подругу в госпіталь, військовий госпіталь в центрі, ну він так називається, я не знаю. <clears throat> Військовий він, не військовий, всі раніше. Я в той госпіталь їздила, коли ще було в мене страхування в банку. Коли я працювала в банку, банк страхує своїх співробітників, і ви можете, ну, звертатися за рахунок банку до лікарів, да, тут таких платних більш. То я туди їздила. От в цей військовий госпіталь, вже не пам'ятаю, на якій саме вулиці, десь в центрі. Ці вулиці, вони ж поміняли назву. То, каже, якраз стою, подруга пішла, я їй телефоную, кажу, а я тебе не зможу назад довести. Визивай або таксі, або ще щось. І вона отож пошкандибала, і їй, ну, отак якось, знаєте, як ото кажуть, на рівному місці. Буває всяке, друзі. Бережись, не бережись, тож я бажаю, щоб ви всі берегли себе, до свого здоров'я і до здоров'я оточуючих відносились відповідально. Ну що, зайчики, все. На цьому цьомки-бомки. Мої вам найкращі побажання в усьому, в праці, в творчості, в усьому, друзі. До речі, на каналі є відео з пошиву ось саме цієї сукні. Не пам'ятаю навіть її назви. Ну, це все, оці всі сукні, я їх називала в стилі Шанель, оскільки тут клапани, гудзички обтягнуті тканиною. До речі, це ось ваша базова основа ліфу, яку ви купили, тільки ви виточку переносите ось сюди в пройму. Бачите, ось тут вона в проймі. Вона не збоку, а в пройму. На каналі є відео, воно в відкритому доступі, як виточку збоку перемістити виточку в пройму. Тож, кому цікаво, подивіться це відео, ну або безпосередньо ось цей урок. Бувайте здорові, всім пока, до зустрічі!